Вітаю вас на криптовалютному сайті, який працює з дві тисячі шістнадцятого року. Мене звати Віктор. Це відео не фінансова рекомендація. Всі рішення по криптоінвестуванню приймайте самостійно. Бажаю вам вдалих криптоінвестицій. Прогноз курсу біткоін на сьогодні, шосте квітня, двадцять третій рік. У мене був, була невеличка перерва декілька днів. Далі, гадаю, буде все норм. Сьогодні прогнозую зниження. За поясненням йдемо, як завжди, на денні графіки. Глобальний курс близько до двадцяти восьми тисяч, ковзані Strong Buy, але осцилятор вже в нейтралі. Осцилятор з нейтралі може перейти вже в зону sell. А загальний індикатор показує, що ще біткоін купують. На денному графіку сьогодні я хочу привернути вашу увагу до індикатору, зробленого на основі ем ей сі ді. Дивіться, ця зона, жовта та червона лінії, розходяться. Давайте подивимося, як раніше що було. Коли таке було тут, бачите, курс знижався. Коли схожа картина була тут, також курс був, йшов на зниження. Тому я бачу якусь приблизно таку картину. І якщо подивитися на цю зону, то я бачу таку лінію підтримки, нижче якої курс хотів пройти, але не вийшло. Можливо, і цього разу буде щось подібне, буде зниження до з нинішнього курсу, може сюди, двадцять шість, двадцять шість з половиною. Після чого завершення консолідації і піде туди до тридцяти. Я так бачу ситуацію. Отже, декілька днів, на мою думку, буде, буде зниження, і я буду ставити тут, буду ставити на зниження. Домінація біткоїну, розкриємо, пішла на зниження. Після тривалого біткоін сезону було якесь зверху накопичення і пішло вниз. Домінація навіть вийшла з цього коридору, який я виділяв, і гадаю, що цей процес продовжиться. Домінація ю ес ді ті нічого не міняється, тобто гроші з ю ес ді ті вже не йдуть на біткоін, як колись. Можливо, ми скоро побачимо вже альткоін сезон. Подивимось, що між ними робиться. Ну, все. Біткоін сезон йде на спад. Коли перетнуться ці лінії, почнеться альткоін сезон. Тобто інвестори, трейдери вже більше і більше уваги приділяють альткоїнам. Ну, в принципі, це логічно. Таке тривале зниження біткоїну було багато місяців. Потім накопичення, і зараз він почав зростання. Звісно, до нього було максимально при-, прикута увага. Не до альткоїнів було. Ну, зараз люди трошки зрозуміють, що почалось загальне зростання. І на завершення, як завжди, головний прогноз. Російську Федерацію буде знищено, Україна розквітне в європейській родині. Не забуваємо донатити на зе ес у, чекаємо наш контрнаступ. З вами був Віктор. До зустрічі!